У Вінниці відбулася шістдесята сесія міської ради. В залі зібралися сорок чотири депутати, аби розглянути п'ятдесят дев'ять питань порядку денного. Розпочалося засідання з приємного та символічного моменту. Під час сесії відзначили матерів, які в День міста подарували світові нове життя. тринадцятого вересня в медзакладах громади народилося семеро малюків, четверо хлопчиків та троє дівчаток. Кожна мама отримала грошову премію дев'ятнадцять тисяч чотириста вісімдесят гривень. Загалом з бюджету громади на це передбачили понад сто тридцять шість тисяч. Урочисто вручені конверти стали подякою від міста за маленьких вінничан, які з'явилися на світ у його день народження. Також депутати ухвалили низку важливих рішень. Зокрема, внесли зміни до бюджету. Понад тридцять мільйонів гривень буде спрямовано на безпеку та оборону. Частина коштів піде на підтримку підрозділів, які боронять Україну. Ухвалили рішення і щодо відновлення колишнього кінотеатру «Росія». Його включили до переліку інвестиційних об'єктів. Найближчим часом на конкурсній основі визначать інвестора, який створить на цьому місці сучасний культурно-діловий центр з кінотеатром. Майно залишиться у власності громади, але місто дасть можливість облаштувати там готель чи комерційні приміщення без житла і торгових центрів. Серед ключових питань – підтримка бізнесу, який постраждав від обстрілів, та старт проєкту зі зведення сучасного комплексу з переробки відходів. Усі питання були ухвалені одноголосно.